Тому
А який вихід? Якась є раціональна зараз позиція, що можна було би гіпотетично зробити?
я думаю, що гіпотетично треба було не то, що гіпотетично, МАГАТЕ, країни європейські особливо, світові, Сполучені Штати ставлять питання таким чином. Перше, деокупація – це український об'єкт і так далі, хай українці її займаються. Друге, якщо деокупація неможлива, вимагають дати можливість е- відремонтувати лінії електропередач з української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Все. Тому що це українська атомна станція, українці повинні давати електроенергію. І ніякого вводу в експлуатацію чи пускових операціях не може бути, бо це протирічить абсолютно всім нормативним документам, міжнародним угодам, все, що є, а там дуже багато по експлуатації атомних станцій у світі. Бо там дуже багато е, таких зобов'язань кожна країна, яка має атомну енергетику, вона зобов'язується там моніторити, давати, МАГАТЕ, ну, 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 цілий комплекс, там дуже багато таких угод. І також вони не порушать абсолютно все, і тому їм не треба давати тієї можливості. Якщо вони не хочуть цього, то є важелі, абсолютно дієві.